Наші вітання вам, шановні телеглядачі. Ми сьогодні будемо говорити про надзвичайно неприємні речі, про ганебний вчинок покидьків, яких людьми назвати просто неможливо. Доки боєць Національної гвардії України Богдан Петрук воював на сході України, його будинок у П'ятихатках розтрощили і роз... пограбували. Людина приїхала вчора із зони АТО, із війни. Він бачив там надзвичайно багато всього жахливого. Він приїхав із пекла, але вдома його чекала надзвичайно неприємна така новина. Ночував він у друзів, і з хвилини на хвилину Богдан із представником нашого військкомату повинен під'їхати до себе додому. Почекаємо декілька хвилин. Своє житло Богдан не впізнає. Він показує нам своє потрощене помешкання, пограбована шафа, купа сміття, порожній куток, де стояв холодильник. Колись від маленької грубки віяло теплом, зараз це холодний квадрат розбитої цегли. Ікону на столі залишили господарю, як доказ того, що злодіям не страшна навіть Божа кара. На підвіконні біля розбитої шибки нагадує про колишню роботу грамота з відзнакою за Богданову сумлінність. Від паркану немає сліду, лише символ України, червона калина, сумно привітала свого господаря. І от ми знайомимося зараз із Богданом. Богдана, ви знали про те, що така ситуація з вашим будинком?
Да, знав. Мені позвонили знайомі, сказали, що так і так воно. Я ще весною в мою місці приїжджаю, в міліцію ходив. Вони записали і все. Позабивав двері, воно те саме.
Ну, я так розумію, що ви живете не серед пустелі.
Ну таке то.
Тут поряд з вами є ваші сусіди, ваші знайомі, ваші друзі. Невже ж не можна було якось відвести ось цих покидьків від вашого будинку?
Друзі далекувато. Ну, як.
Це ж не за один день творилося в вашому домі.
Я знаю, що не за один. Приїжджали, забивали вікна, забивали все, друзі. Ну, вони ж, виходить, ночі ж ніхто тут теж не буде сидіти. Теж у кожного свій дом.
Богдана, де ви воювали? Скільки вас не було вдома?
От часу.
Рік вас не було?
Рік часу мене не було. Ну, я був під Донецьком. Маріуполь, Волновахи.
Брали участь у воєнних діях?
Ну, поки чуть-чуть милувало. Ну, там близько були.
Хочу вам сказати, що такі випадки не поодинокі з такими хлопцями, як наш Богдан. І більш, більше про такі історії знає виконуючий обов'язки голови ветеранів АТО у П'ятихатському районі Віталій Бунчиков. Будь ласка, Віталій.
Ну, це те, що Богдан звернувся до нас, то ми знаємо. Багато хто не звертається, ті, хто по селам. Просто там своїми силами люди також, ну, восстанавлюють те, що розграбили. Є випадки такі і під Дніпродзержинськом, там в аулах, там у людини зовсім розібрали хату. Прийшов чоловік, а там один фундамент. Зараз на даний момент проживає в сестри в Жовтих Водах. Також, ну, там я зв'язався з обласною адміністрацією, Філатов і Різніченко пообіцяли допомогти. От. Є у нас ще одна, тут же ж по П'ятихаткам теж ще одна сім'я, яка потребує допомоги по Саксаганському, вулиця Саксаганська, сто сорок шість, теж поки чоловік в АТО, хата на дві половини, впала стіна задня, обща. О, також потребує допомоги, теж будемо зараз щось думати, щось, щось допомагати. Ну, ми, я звернувся конкретно до, конкретно звернувся до Хіманіча Михайла, він согласився допомогти. Також є інші люди добрі, які також допоможуть матеріально. Ще звернувся до начальника вагонного депо, до Саржовського Олександра Олександровича, який допоможе.
Віталій, ви маєте на увазі саме про цей будинок, допомога саме нашому Богдану.
Це, да, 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 да. Зараз Олександр Олександрович теж допоможе, людей дасть із стройгрупи, які приїдуть тут, допоможуть навести порядок. От. Ну це просто те, що ми тут поможемо, це ми поможемо. Ну наскільки я, я зовсім не розумію, то ми людей, коли призивали рік тому на, по мобілізації, ми людям розказували, що ви йдете захищати свою державу, свою землю, сім'ю, будинок. Значить, люди там захищають на, на Донбасі, ближче тих людей захищають, а наші свої ж тут, свої люди п'ятихатські беруть, оце таке роблять.
Наскільки цинічно, наскільки це зовсім не, не по-людськи, все це. Людина прийшла ось зараз, їй навіть переночувати нема де. Переночував у родичів, у, знак... у знайомих, вірні. У знайомих, тут навіть родичів у нього нема. Просто в знайомих.
Випадок, випадок надзвичайно, ну, кричущий, немає слів, щоб висловити, як, як можна зрозуміти, щоб у наш час, у двадцять першому столітті, просто взяли, розграбували будинок і, і в тієї людини, яка робить усе для того, щоб у нас на нашій території було мирне життя і не падали снаряди на нашій п'ятихатській землі. Ну, будемо сподіватися, що все-таки це помешкання до ладу приведуть, вам, Богдане, допоможуть.
Я думаю, знайде винних, хоча б пос- попитається
Ну,
Це робота вже
знайти.
може, їм треба допомагати шукати для поліції.
робота правоохоронних органів, ясно, що далі це вже, це вже їхня справа. І ми будемо сподіватися, що тих людей, тих нелюдів, які зробили з цим будинком те, що ви бачите, обов'язково знайдуть і покарають. На цьому ми завершимо наш невеличкий відеосюжет. Але це ще не кінець, тому що ми ще раз сюди прийдемо до цього будинку, тоді, коли він вже буде відновлений, і побачимо, як у Богдана буде далі вже продовжитися життя, і побачимо будинок, який через декілька, декілька, я думаю, ну, тижнів все-таки ви зможете тут уже проживати.
Хорошо. Та ну, да.
Вам
Я, я думаю, що раніше, то що по-любому ночувати десь же ж треба, то будемо оперативно зараз старатися це все зробити.
Десь надо.
Це так.